Усіх вітаємо. Ми ходимо з мамою, дегустуємо помідори. І тут мама повертає голову і говорить: о, ти глянь сюди. Я дивлюся, на кущі жимолості ягоди нацеплялися. Ану, ходімо, мама, глянемо.
Та там ягодка, там ягодка одна.
Ось вона тут поряд зі мною. Назбирали яєць, <laughs> помідори, яєць і йдемо.
Та це і вчора четверо, і сьогодні. Диви, як розпустилися огірки.
А що вони такі великі, тримай?
Розпустились. І огірки гарні. Ето засолочні. Пізні.
Засолочні так і називаються, да?
Пізні, да.
Пізні я точно пам'ятаю, ти говорила, я
Пізні. І оце я думаю, там ото ранні, а ці, думаю, коли будуть пізні, а вони гарні, такі красиві огірочки.
Ну, мама говорить, дві ямки тут, а як вони розрослись.
На закрутку. Розрослись і посередині почти нема, а у краї плетуться.
Друзі, називаються ці огірки засолочні, пізні.
І ти бачиш дуже, а диви, які вони красиві. Маленьке ще.
І дуже красиві. Ну, це в нас вони гарно ростуть, а в людей можуть...
Он, диви, які вони рівненькі, а ось як підростуть, я їх зриваю, які вони закривати красиві, гарні. Ох, ти зараза.
А хто там?
Комар, гля. От гади, вже тут.
Комара! А я думаю, хто там так?
Гарні, прямо рву такі красиві, і корка не така. А ото мені оті з пупиришками, я не знаю, вони мені не нравляться.
А які це з пупиришками?
Та ті, що в тебе хвальоні дорогі.
А, ні, та ми вже зрозуміли, професійні друзі, це не для нас. Не сподобалось нічого.
Не для нас.
Давай же жимолость глянемо.
Вони тут.
А горіхів скільки сипеться, валяється. Ой, їх хтось надкусив, ма, це білочка. Білка вже збирає вовсю.
Це вже собирає, гля.
А ти її привчила.
Да, це ж вони молоді.
І це ж трошки...
Диви.
Це пташки викльовують.
А може й не От собака, це не білка.
Да.
От гади. Вже вони тут. А я чую, що щось стука, а це ж воно тут і лазе.
Ну, горіх, диви, на горіхові, ма.
Ну там дрібненькі, да, отут як-то нема.
Горіхи. На одному дереві тільки в неї прицепилося. Ну, це їй дуже мало.
А тут нема.
Самі вони не їстимуть точно.
І поїжджене листя, ти бачиш, воно заїда щось.
Да, листячко на фундуках щось їсть, друзі, якась в них хворобливі.
Заїда. Вон один орішок.
Ну, це старі, мабуть, висять.
Немає.
Фундучки гарні, але щось останнім часом також і в нас почали підводити. А це що? А, це яблуня то росте.
Тут вони вже землі.
Це ж прибрали тут та яблуню, що їй не подобалося. Зараз я покажу вам жимолость.
Ще він не такий рівний, а вже й орішки.
Диви, які гарні, крупні.
Ні, до жимолості ми не дойдемо.
Кустик хороший.
Ми слухаємо маму. <laughs> Маленьке зовсім дерево, а горіхи вже нацеплялись.
Кустик хороший. І диви, горішки. Оце, мабуть, треба абрикоси, як Саша прийде, треба її зрізати. Кулі не летить, і оріх оцей буде хороший, він крупненький.
Кого? А.
Треба її зрізати.
Мама хоче абрикосу прибрати. Уже вона давно не плодоносить. Якщо є, то тільки з одної сторони на одній гілки там трошки.
Вона вже в прошлом году осипалась уся.
Да, гнила.
Ну,
То я хочу сказати, люди мене часто питають: Іра, коли плодоносить фундук? Тому що в інтернеті ходить такий міф, що тільки на 7-й рік, на 10-й рік починає давати плоди. Друзі, татко посадив в минулому році все дерево в горіхах. Так і я саджу малесеньке зовсім, і вже горішки в наступному році є. Фундук плодоносить відразу. Посадили і відразу зав'язується горіх. Те, що в інтернеті от розповідають, міф, перевірено мною особисто. Горіхів повно все життя. І ми бачимо, садимо і знаємо точно, що горіхи відразу будуть. Якщо немає, це вже не від горіха, це, друзі, щось не підійшло їм на подвір'ї. Чи вона жимолость збирає? Ма, чому ти те яблуню не прибираєш? А, то не яблуня. Друзі, ось в неї два куща жимолості
диви, які гарні, а то я не знаю, куди він хилиться. Он диви, ягодка вже.
хилиться. Воно розростеться, буде як чагарник, говорить, хилиться.
Диви, ось ягодка.
Ну, з'їж її. А ну, гірка дуже. <laughs> Навіщо ти це зробила на люди?
Гірка й кисла.
І як мені оправдуватися, що вона смачна?
Гірка. От капуста в колі теж пропадала, он дивися, гнила. Бачиш?
Да, ну я не можу. А, да, так він поливав, ну не так часто. Друзі, реально є підгнивша капустинка.
Ну, є, вона не одна, вон внизу то пропада теж.
Вибачаємось перед сусідом. Ну, в нього шикарна, красива, то. І в нього не в тіні, на сонечку і піднялось.
У мене теж така була, я ж обриваю листя куря.
Але він не заливав так, як мама.
Що там не заливаю, заливаю хорошо.
Ні, не кожного дня, ма, ти майже кожного дня, а він не дуже часто.
Щас я не трогаю її.
А там хто його знає? В коментарях напише, як він доглядає за капустою. <laughs> Так, а тут а що в нас? А тут білка поїли горіх. Ну, хворіє, ви бачите, щось не те. З листячком підгоріло. Це якийсь хворобливий зовсім. Листя в дирках. Ну, горішки є все одно.
Ось не видно, треба руку підставляти. Ось, бачите, горішки. Ось два. Ось, тобто на фундучках горіхи є, хоч вони зовсім молоді. Що ти там з'їла? Виноград?
Виноград попробувала.
Мати, дивись, бо ти наїсися.
Чи отой
Оце вивела на прогулянку.
сладкий, чи отой сладкий.
Нема нічого зрілого, так вона почала зелене їсти.
Я попробувала, чи сладкий отой.
Я ж помідор тобі в руки дала, жуй його.
Я теж він здоровий.
Вона не може ходити, щоб нічого не жувати. Ти мене не засмучуй, бо будеш отам ніч сидіти. <laughs> В кирпичної хатки.
Огірки попадають, попадають, і кожен день насобираю, насобираю.
Це вона за професійні огірки. Гудина пропала, огірки ростуть і ростуть, ніяк не можуть зупинитися. І вона прибрала б так огірки.
Кожен день собираю і пропускаю зараз тут.
Ну, то бачиш, хворобливий, ну огірки все одно.
І ще маленький, хай до завтра. О.
Є огірочки. Це з білих пакетиків, що з зеленою травичкою нарису.
Вже й туди далі пропадають. Вже то я назакривала, хватить.
Ні, ну якщо зайве відро буде, то одне мені ще дасиш і мені достатньо. В неї ще дуже багато буде. Вона ще буде й роздавати, буде телефонувати, питати, що нікуди дівати. Тому я завчасно їй говорю, що якщо буде зайве, вона була курям викидає.
То вони вже зайве, то. Ну, диви, які красиві.
Ой, красиві, це на засолку прекрасно.
Хай ще підростають вони двоє там
У мене, друзі, тільки кураж радує, ну ми його на їжу споживаємо.
до завтра. До завтра. Во. І вон такий, ну хай до утра, я утром провірю.
Дивіться, які в неї гарні огірочки. Її вже не потрібні, вона вже більше 30 банок.
До утра вона підросте і будуть якраз хороші.
Да, огірочків дуже багато.
Це вже великуваті ось.
Ти дивись, скільки огірків, куди не глянь огірочки, ма.
Ну, верх плететься і оце так гляну, завтра вже соберу.
Угу.
Я там ще не дивилась, хай.
Ну, вони швидко ростуть, диви, які перерощі.
Завтра.
Бач,
І то там такі каряві, то я курям вирву.
А, да, огірки, вон, дивлюся, море всередині. Як у неї тут цікаво. Пройшовся, позитиву набрався. Зараз хоч не хворіє, та шкідники вже не так обробляємо.
Які красиві лежать.
Бо на початку літа і люди вже не витримували, починали нервувати своїми шкідниками та обробками, як ви його їстимете.
Хай воно тут не.
А зараз ходимо, милуємося і врожай збираємо. Наконсервували потрошку всього.
Я утром вирвала, тут були гарні.
Та ти що?
Вирвала. Да. А вони маленькі, я теж день-два й буде огірок хороший.
Це вже перерощуємо.
Мені нравиться, що вони корочка не тверда.
Не твердо, це, мабуть, Фенікс Плюс, он, дивіться, огірочки які. Куди не глянь, на кінцівочках.
А ці колючі, я не знаю, вони мені їсти не нравляться.
Ну да, це професійні, воно й шкірка якась товста, така дубленна й товстенька.
Не нравляться.
На. Ну, зато ми подивилися, вибрали. Тепер будемо знати, чому. Цікаво. Говоримо, як є, а чому ми будемо прикидуватися.
Оце ось красивий, він інтересно, він покрасніє, чи дождемось ми, поки покрасніє, чи ні.
Ну, не подобається, значить, не будемо садити, та й все. <laughs> Це вона про цей перчик шикарнючий капі. Зелений висить і ні один не червоніє. Може, він жовтий буде, переопилився.
Диви, який тут крупний вообще.
Та бачу.
А чи покрасніє він?
Перець, ти покраснієш чи почервонієш?
Це як ратунда теж
От як будеш говорити червоніти, так він і почервоніє. А красніти він не хоче і не... Ой, що з ним? Чому він такий великий?
великий.
Мамо, що це за перець?
Мгм.
Ой, гібриди якісь ростуть в неї.
І багато його. Мгм.
Та його повно, у мене по 3, по 4 штуки висять, а в тебе по 10, мабуть.
Тут це що, диви, стільки їх висить, куст цілий прямо.
О, друзі, ну ви бачили таке?
Інтересний перчик.
В магазині зібрали насіння посі.
Для експерименту воно, диви, вже поки, вже до шиї пристав.
<laughs> Да, а воно радує так. От якщо я зайду на цю сторону, ми маму вже не побачимо, бачите?
А якби не підв'язала, пристав, я підв'язала
Ні, ма, голову ще видно.
і держиться, бач, який красивий.
Так приємно взагалі. Мені аж захотілося тепер весь магазин скупити овочевих і понасіювати.
Да. Красивий, да. Я попідпушувала їх сьогодні.
Це так цікаво. А, да, до речі, ось вона знову полива, підпушує, канавку робить. Тільки треба відійти, бо не видно нічого. Отак ось видніше людям буде, яка канава широка.
Красиво.
Угу, ось вона попідгортала, бо тут уклон, щоб вода не витікала. І вона.
І цвіте, і цвіте.
Да, цвіту дуже багато. Якщо б тепла було вересень, листопад, жовтень, він би тут ще зав'язував і зав'язував плоди.
Угу. Поки він, да, в'яжеться ж уверху, і воно де.
А воно навіть коли зелене і не дозріває, ми в борщик ріжемо. Так, от оцей.
У мене ж ратунда, вона ж зеленою їмо, як і. Він м'ясистий і добрий перець.
Да. А знаєте чому?
Добрий, добрий.
Тому що ратунда дуже пізній перець. І треба, щоб він повністю визрів аж у вересні.
У прошлому году багато було красного, а в цьому году хтось ніяк.
Якщо вересень буде холодний різко, то він може і не почервоніть.
Чи сентябрь. А оце наче воно й не думав в'янути.
Ой, во взагалі.
Ну, такі красиві
Ой, які гарні.
чорнобривці. Ну, дійсно, прямо
У мене також підростають маті, що я посіяла.
красиве. Надо насіннячка собрати.
Угу.
Гарний тебе город. Перчик, ой.
А це ж утром встала, відеречко, ходила по всьому городу, опять той коврик
А ця своїм ковриком.
виривала.
Люди вже заїкатися скоро будуть. Вони як чують про наш портулак, в них око вже <laughs> тремтить.
Та вон двоюрідна сестра теж дзвонила, каже, піду клубніку полоти. Спололи і вже тут поприхвачувала, каже, буду ще полоть, бо взагалі капець.
Вона вирішила до кінця нас добити. Ой, які ойстри вже гарні.
І айстри красиві, хоч і пусті, ну красиві, цвіт мені нравиться, бачиш, яке чернильне, такі красиві, ага.
Слава Богу, що ти це сказала. Чорнильна. Це ж татко полюбляє цей колір темний. Синій такий, що аж сяяв увечері. А хризантему не ви.
А є тут чернильні, он теж.
Вона називає ці чорнильними. Чорнило розтеклося, оце точно таке.
Ну, красивий кущ, прямо такий.
Угу.
Ну, ти ж бачиш, я така казала, хоч підв'язуєш.
Та не надо, нехай лежить. Їм недовго залишилось, скільки вже цього літа.
Цвіт прямо красивий.
Да, красивий, ну, безподобний.
Безподобно. Так, візьму свої яйця.
Неси яйця.
Огірочки. Красивий. Кущик уже великий, по-моєму. Я його не буду розсаджувати. Диви, я його накрию на зиму.
Да.
І хай він тут. Вже оцього не буде, я його вирву.
Угу.
І оцей кущик як гарно пішов.
Форзиція.
Поливала ціле літо. Це не жовтий, ні? Чи такий самий?
Він буде жовтий, але не такі квіточки. Я в інтернеті тобі покажу. Вона забуває, що в мене за подвір'я вросла форзиція. І вона в неї закохалася і говорить, ой, і я таке хочу. Ми прикопали гілку. Люди почали писати, що Іра, форзиція так не розмножується. Друзі, отак тикнули гілочку, поклали, а зелені пагони зверху залишили. Як розрослися отакі кущі чагарники, ми поділили, порубали. Я показувала, кому роздавала, кому носила на роботу в магазин. І мама посадила тут, і сусід. Понасаджували цієї форзиці з гілки, просто відрізали гілку і її прикопали. Ну тут бруньки отак були прокинуті, гілочки торчали. Ма, це я розповідаю людям. Пам'ятаєш, як ми розмножили? Зломилася гілка в мене за подвір'ям. І ми її отут прикопали, отак поклали. І вона вся прийняла. Пробуйте, може і вас вийде.
Який кущик красивий. Ну, я його поливала, я його ціле літо поливала.
Єдине, що мені не подобається, що вона дуже швидко весною відцвіла і все.
Да?
А потім корявий пишний кущ отакий стоїть все літо без квіточок.
А ми посадимо чорнобривці, щоб вони його покривали.
Ну да. Ні, він буде трьохметровий.
Ні, ну там же збоку міста чорнобривці будуть.
Ну він буде широкий.
А він і зацвів,
Наріс і зацвів.
Тепер будемо знати, щоб він квітував влітку, ми будемо повністю зрізати.
Так він ще, по-моєму, ще цвістиме.
Він, мабуть, до пізньої осені буде.
І воно ще, мабуть, це що, цвіло?
Це бутони. Ні, то не відцвіло, то бутончики такі маленькі.
Чи це цвіло?
<laughs> Говориться, відцвіло. Ні, оце бутончик.
Представляєш?
Да. Ну, аби він був такий великий, високий.
Я ж на землі лежить вообще.
Угу.
Ну він молодий, просто ветки молоді. Те, що відросло молоде, воно ж,
Угу. У неї якийсь рожевий, у мене якийсь фіолетовий. Якийсь у неї не такий, та ні, такий самий, мабуть.
ну, багато этих ще.
І в мене бордовий, а в неї червоне там.
Багато ще пуп'яшки.
Оце ходить весь час общупує, а я так не можу. Мені ні часу, ні терпіння не вистачає, це ще гібіскуси.
Ну, там же пишуть, що треба обривати.
Та я розумію, ну коли такий садок, як в мене.
Дивись, дивись, скільки воно ще цвістиме. Воно цвістиме і цвістиме ще.
Ма, я знаю. Да,
Уже кущик розростається, бачиш, уже ото був тільки вгору.
да. Хоча б тільки не вимерз, а то наступної весни прийдемо, а він не розпустить.
А я може його на зиму прикрити, а тут ні.
Та ні, не надо, ма, нехай закаляється.
А як вимерзне?
У мене насіння проросте, ще посадимо.
Жалко ж такий кущик.
Ні, все буде гаразд, він уже виріс. От, ну все, мої хороші. Оце такі справи.
Да.
Провідали маму.
А це треба буде, як Саша тут абрикосу оту зріжем.
Оту абрикоску будемо прибирати.
І, мабуть, зрізати ще одну ветку оцього горіха.
А що, ти не хочеш прибрати? Ми ж говорили, що приберемо повністю.
Увесь приберемо.
Да.
А він кричать, мене нема холодка.
А ось же ж розростуться цілі дерева. А туя он, іще посадимо якийсь кущик.
А як він його зріже?
Не знаю, ма. Там же ж на хату як впаде.
Драбину треба длинну, це пристав, уверх лізти, я не знаю як.
Ні, ну він то зможе, просто що падає, він не зрозуміло куди.
У Колі драбина, по-моєму, там висока є.
Попросимо у Колі драбину. Коля дасть драбину.
Так оце ж тут і поламає ті зимні.
Коля помідор гаргамель хоче, от нехай нам драбину дасть.
Зимні поламає.
Кого?
Зимні цвіти поламає.
Ма, вони відростуть, там цибульки всередині. Ти про крокосмію. Вона боїться, що воловський горіх впаде на її крокосмію.
Це ж треба від залазити і по одній веточці, тому що воно на хату може впасти.
Ну що, друзі, ми в очікуванні на прибирання знову воловських горіхів. Оце як приходить осень і починається.
А може і не впаде воно на хату, воно не достане.
Не достане, ні.
Якщо почне там пиляти, ну воно впаде ось сюди.
Да. Да.
Воно ж важке буде так хилитися.
Да. Хоча хто його зна, мені здається, як крутане, може дах зацепить.
І воно на хату не достане.
А там хто його зна. Ну, це по осені одне те саме. Дрова і волоські горіхи валяємо.
А люди самі розуміють, що воно як висохне, а то як грохнеться, та ще когось придавить. І за ним доглядать, а татко вже не в силах, і ми не в силах. Листя багато, а потім цвіте сережки, повен двір, цілий місяць сипеться. І звісно, що треба нормально доглядати. А догляд – це прибрати, залишити один-два. О, де в них умивальничок.
Оцей виноградик мені, щоб, боюсь, не вимерз. Він такий тут крепкий. І не тут, а ті воно пропадає, там уже листя пропадає.
Ма, ну він дуже хворів у тебе. Я пам'ятаю, да, листя в тебе повністю осипалось, пожовкло, і пагони були всі чорні.
Оцей. Диви, який ти той, диви, який красивий.
Ну це я не пам'ятаю, чи поза минулому році.
Бачиш, які крупні.
Ого!
І це ж воно ще ростиме.
Угу.
Такі тут грянки ось прямо мені нравляться.
Ну він реально класний, друзі.
Такий тут.
Там прям виноград на винограді.
Да. Ну це буде аж в кінці августа чи в сентябрі він добрий буде.
Угу.
Він мені так нравиться, я його не наїдаю.
Ні, ну ти бачив таке, як їй нравиться. Я ніколи не бачила, щоб їй так щось нравилося.
Добрий. Угощала, каже, такий вкусний.
Да? Ой. Поважним людям сподобав, значить, виноград гарний.
Да. Надо подзвонити, може, і помідорчиків трошки відвести.
Та одвези.
Хай підспівають. Там такі красиві, крупні.
Порадуйтесь оба два. Ощасливте себе. Одна дасть помідори, а інша прийме. Оце щастя буде в обох. Друзі, не смійтеся, я ж сюди почула.
Тут меншенькі, а тут меншенькі, а там красиві.
Да. Не пішла танцювати навколо опори. Роздивилася все.
А я кожен день любуюся, тому що я його люблю. Він добрий.
Надо на все милуватися і те, що не любиш.
Ось в кінці августа вже почну їсти.
Да.
Він вже ж синіє, він наливається, будуть такі красиві грянки висіти.
Гронки.
Вкусні.
Черешня як жива, не хворіє.
Грон.
А в тебе, бач, як нібито листя також в'яне, і в мене отак висить.
Да, я тут. Воно в'яне ота, та здорова не в'яне, ти бачиш, а оця в'яне, да.
Може, вона така і є? Ні, оця. А чому вона так? І в мене.
Не знаю.
А, і он на верхівки велика, дивися, пов'яла.
І тут.
Оце в мене так пов'яло усе.
Може, сонце не видержує.
Може, сонечко. Черешня в мене пропада, друзі. Оце, да, думаю. Я думала, їй ще 100 років рости та рости. А вона ні, щось не хоче.
Ну, це як дождемося, а це як ягода починає чуть-чуть спіти і зразу зривати. Вона добра і черв'яків немає.
Угу.
Як переспівати, черв'яків повно.
Да, черв'яків повно.
Та все раніше треба.
Людина написала мені: Іра, я не вірю, що у вишнях черв'яки. Ну, немає у вишнях.
Ну, хай буде черв'як, ми її покажемо.
Я повірю ще, да, як у черешні. А воно в нас навпаки, черешня рання і черв'ячки не встигли показатися.
Ми її покажемо, як буде.
А вишня, он мама говорить, ми покажемо, як буде.
А чого ти не показала в
Ми показували, то людина пропустила той ролик і не побачила.
шпанки там же ж.
Да. Так, ну все, мої хороші, мама вже ховається. Провідали й достатньо.
Мені жарко, я піду, візьму телефон і піду курей пасти.
Да. Да, вона зараз курочок піде пасти, а ми підемо додому, бо в мене там консервація.
Завтра хочу плов зробити. У мене качечка є.
Ой, красота, треба собі плову приготувати, аж захотілося з м'язком. Все, мої хороші, до завтра, пока-пока.
Оце ж як спилять оріхи, оце ж отаке буде пекло на вікна. Як...
Ма, ну папа тобі це говорить все життя, ти все одно хотіла прибрати їх. А тепер і ти
Ну а як не прибирати? Вони вже старі.
Ну, от похолодає, ти тоді захочеш прибрати. Оце в цьому році вона чомусь тільки зрозуміла, що без воловських горіхів буде жарко.
Ну, може, отой уберемо і абрикосу уберемо.
Вперше.
І отой, що ми не допиляли.
Ти можеш посадити там яблуньку або що-небудь поменше.
Ну, що вона нужна яблунька, листя стільки. Яблунька.
Ну, а воловський горіх листя скільки?
Вон Сіміренка, ти знаєш, яка вона буде здоровенна? А яблука є, осипались усі.
Так давай воловський приберемо, а яблуню туди посадимо, щоб воловський не ріс.
Яблуня росте, ну що толку? Тачку вивезли яблук і ще он.
Ну, з воловських горіхів теж горіхів я не бачу.
Ну, вони померзли в цім году.
А вони і в прошлом, і позапрошлом вимерзли.
Померзли.
Тому горіхів уже не буде, погода вже не та для воловських горіхів в Україні.
А він же ж посадив і крайній оріх він обкашував там, де висока трава у канаві, і оріх одріз, той, що крайній спиляли, і він оставив.
Угу.
Я підійшла, <laughs> хотіла зломити, а воно не вийшло.
<laughs> Ну, кіно.
Так я казала, сокиру візьму і вирубаю.
Конечно, поки менше, щоб він не Скажи, курка бігла, наступила й поламала.
Оставив, що одріз, оріх. Та що там я вам буду об'ясняти? Ось вирубала, ось сливу вирубала, ходити невозможно було по дрова.
Друзі, ми прибрали воловські горіхи, а він посадив. Да.
Як мокре, і я вся мокра. І отам біля туалетної, на виноград.
Слива, ну з неї текло, тля.
На що вона? Щоб тлю розпускала.
Да. Як пройдеш, так і на тебе.
Вирубала і викинула. Ось і хватить оцих, як піднімуться. Он надо.
Да, уже ще сливки, дивіться.
Ну це уборка, це зимні хороші, ну.
Оцю вирубаємо, як підросте, оцю вирубаємо, як підросте.
Он ростуть сливи, вирубаємо, нехай підростуть, а потім вирубай.
Оце угорка, це хороше.
Як тільки попелиці починають текти, вона так копошиться, аж кусками відпадає, наростає за одну ніч. І як
Угорка хороша, ну щось вона довго тут. Це тьоть Ніну в каравані брали.
огорка, да, як правильно, венгерка, мабуть.
Це дві сливки. Вона солодка, пізня, вона така гарна.
Угу, це класно, да.
А там його ж ніяк вирубати, ж хлама той мало.
Ну, мама пішла. До завтра, мої хороші.